Хочу одразу в моменті записати, що прийшло на гематит. Це камінь, який має величезну силу магнітного поля і зберігає ауру і, і поле людини цілісним. Показую таку картинку, як е, якісь об'єкти, вишки, які випромінюють негативну енергію, не мають вплива на енергетику людини, енергію, яка е, з браслетом гематиту. Тому що гематит е, дуже зміцнює це поле людини. Воно навіть не вгинається, не має пробою, не впливає на фізичне тіло людини. Гематит робить пружним поле людини, яка працює на об'єктах, де є випромінювання негативної енергії. Також гематит показує прискорення, ніби те, що ем, скорочує термін, цей час, ніби те, що повинно було ем, збутися через рік, три року, ем, йде в життя людини через набагато менший те- термін, через пару місяців до півроку. Бистрі, е, набагато швидше прискорення. Людина сама стає ніби магнітом і притягується туди, куди їй потрібно йти далі. Також є навпаки зворотня дія. Якщо людина знаходиться не там, де є розвиток, там, де їй потрібно, її ніби як виштовхує, можливо, з якоїсь роботи виштовхує, виштовхує в дії. Просто із цього простору йде виштовхування людини йти своїм шляхом далі. Є відчуття, що гематит посилює інтуїцію. І ще така цікава картинка. Гематит хоч і захищає людину від зовнішнього якогось фактору, зовнішнього впливу негативного, він не захистить від того, що всередині в цьому полі. Він навпаки підсвічує, і якщо людина сама себе десь гнітить, то це буде проявлено, це буде зрозуміло, це буде підсвічено. Ніби, як знаєте, прийшло, прийшов час скласти ці всі мечі, кінжали непотрібні, які заважають і зовнішнє, і внутрішнє, і просто передивитися їхній вплив і позбавитися від цього. Саме цей браслет в поєднанні з гірським кришталем, е, ніби як підсвічує дорогу. Гірський кришталь такий дуже сильний прожектор, який світить лучом і направляє. Це дуже великий зв'язок з Творцем, з Богом і відчуття, коли ти знаєш, куди і як тобі, і що тобі далі робити, на що звернути увагу. Для мене гірський кришталь – це приходила картинка Бог на зв'язку. Бог все чує, все підскаже, і ти просто одне єдине ціле з ним. Зникає розділення. Бог не сидить десь на хмаринці і не дивиться на тебе зверху. Ти просто одне ціле з ним, і ти це відчуваєш, відчуваєш єдність цю, злиття.